Він дарує справжній комфорт і тішить власника розкішним салоном та багатством функцій. Проте українські золоті руки зуміли вдосконалити, здавалося б, і так ідеальне авто, додавши до нього ще одну унікальну опцію. Обладнати машину таким чином не додумалися навіть баварські інженери. То що саме з'явилося в автомобілі, до якого тепер постійно стоїть черга?
Як, по-вашому, можна використовувати X5? Ну, наприклад, залицятися до дівчат чи порушувати правила дорожнього руху, а можна просто взяти і переобладнати його під кавомобіль. Про таку спецверсію свого кросовера і гадки не мають навіть найвигадливіші інженери баварського автовиробника. Тож не дивно, що кавомобіль одразу привернув увагу киян і став справжнім хітом соцмереж. Його власник Олексій приїхав до Києва допомагати родичам, а заразом і трохи підзаробити.
Взагалі-то працюю на Буковелі, в Поляниці там.
Ти не думали перейти на більш такий український зразок, там якийсь пиріжок собі, Таврію, ні?
Ні, не думав. Якщо чесно, вже набридли ці пірожки, дивишся, вони всі ржаві, прогнивші.
Перехожі від такого ноу-хау у захваті.
С X5, ну попьем сейчас, тем более польский.
С X5 нету, теперь попьем.
Тем более польский, чего не попить, да.
<laughs>
Надо ж, мы же в Европу идем, потом с чего будем пить? С Лексуса, что там у нас пойдет.
Удивлены, приятно, честно говоря.
Да.
В основном Таврии, да, стоят там, что там еще такое.
Ну, видите как.
А здесь X5, уже приятнее выпить кофе такой.
Але, схоже, столичні королі кавоварок не зраділи появі такого конкурента. Цієї ночі машину намагалися обікрасти.
Забрали у мене отакий балон був газовий і забрали диспенсер з-під соку. Бачите, питались якось, видимо, підлізти цю відкрити, тому що тут не зорвана резинка.
Обладнання вкрали на 5 тисяч гривень, але хлопець не впадає у відчай і вже зібрався відвідати професійні курси бариста.
Кое-что, ну, вот люди даже сами советуют, говорят, то получше, там покрепче, то надо по-другому чуть-чуть делать. Приглашаю більше людей до себе <laughs> попити кави, щоб на розмитнення автомобіля <laughs> зібрати так.